Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Вітаю! Мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. Дмитро Лубінець зробив гучну заяву про Т Ц К після чергового випадку свавілля військових. Жінка, що звернулася до нього, розповіла, що її батько помер після побиття представниками Т Ц К. У свою чергу омбудсмен наголосив, що справедливість має бути відновлена, а винні повинні понести покарання. Чому військкоми на Закарпатті лютують? Про це далі. На Закарпатті зросла кількість звернень щодо неправомірних дій представників Т Ц К та С П. Про це заявив сам уповноважений з прав людини.
До мого представника в Закарпатській області звернулася громадянка України, яка в своєму зверненні повідомила про незаконне, на її думку, затримання працівниками Т Ц К та С П її батька та побиття, що призвело до його смерті.
Лубінець наголосив, що справа повинна бути розглянутою.
Цей випадок потребує негайного, всебічного і неупередженого розслідування. Нині відомості про кримінальне правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто двадцять вісім Кримінального кодексу України, необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження, внесені до Є Р Д Р.
Омбудсмен скерував запит до генпрокурора, аби з'ясувати, що сталося насправді. Якщо до смерті чоловіка все ж причетні працівники Т Ц К, їх притягнуть до відповідальності незалежно від звань, рангів та посад, які вони обіймають.
Справедливість має бути відновлена, а всі винні мають понести відповідне покарання.
До слова, раніше уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець розповів, що за перші вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого року отримав понад півтори тисячі звернень громадян щодо порушень їхніх прав працівниками Т Ц К. І це ще без усних скарг, повідомлень через гарячу лінію, а також на зустрічах із родинами військовополонених і зниклих безвісти. Ще один трагічний випадок зафіксували на Тернопільщині. Там помер чоловік, який знепритомнів у Т Ц К. Стало відомо, що за два дні до смерті він прибув туди, аби звірити військово-облікові документи та пройти В Л К. Напередодні він мав алкогольну інтоксикацію. Уже в стінах Т Ц К у нього почалися судоми.
Після огляду всіма спеціалістами виставлено діагноз закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку, під знаком запитання гемат-, субдуральна гематома і е, були, був забій тім'яної ділянки, е, правої тім'яної ділянки е, голови. Зовнішніх таких ознак для того, щоб можна було сказати, що він був якимось чином травмований, не було заміт... не, не було виявлено.
Стало відомо, що чоловік хворів на епілепсію, але чомусь вчасно не отримав відповідної медичної допомоги, коли в нього почалися судоми. Небайдужих людей сколихнула смерть військовозобов'язаного після візиту до Т Ц К. Вони вийшли на мітинг. У прокуратурі заявили, що дії військовослужбовців Т Ц К перевірять.
Тернопільська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону зареєструвала кримінальне провадження за фактом ймовірного перевищення військовослужбовцями Чортківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки влади чи службових повноважень.
Якщо хтось із працівників Т Ц К все ж причетний до смерті чоловіка, його можуть ув'язнити на термін до дванадцяти років. Тим часом, на жаль, чоловіки все частіше помирають у Т Ц К. Нещодавно у столиці раптова смерть застала ще одного мобілізованого. Мережею гуляє відео, на якому чоловіки у військовій формі роблять непрямий масаж серця іншому чоловіку. Відомо, що чоловік помер, навіть не потрапивши на фронт. Смерть застала його у розподільчому центрі. Нібито трагічний випадок стався через напад епілепсії. Втім, зауважимо, що найчастіше причиною смерті військовозобов'язаних у Т Ц К або на полігонах у перші дні після мобілізації називають епілепсію. Військові нарікають на те, що чоловіки, які опинилися в лавах війська, до цього зловживали алкоголем, тож ситуація прогнозована. Натомість самі рідні загиблих переконані, що смерті в стінах Т Ц К – провина самих співробітників військкоматів. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що на Житомирщині чоловік помер одразу після візиту до військкомату. Прямо із Т Ц К його доставили до лікарні із множинними травмами, де він і помер. Рідні тридцятидворічного Сергія Ковальчука переконані, що в могилу його завели саме військові із Т Ц К. Що ще відомо про трагедію? Про це детальніше ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. В умовах посиленої мобілізації свавілля Т Ц К доповнюється не лише побиттями, смертями, а й підробкою документів. У цьому військових звинуватив уродженець Сумської області Микола Решетняк. За його словами, на блокпості в Івано-Франківській області працівники Т Ц К здійснили грубе порушення його прав.
Представники Т Ц К та прикордонники витягли мене з мікроавтобуса, силоміць заштовхали в автомобіль і без жодних протоколів чи пояснень доставили до Т Ц К Верховини. Телефон був відібраний, зв'язком користуватися не дозволяли. Під час цього інциденту зі мною були свідки, серед яких і юрист, якому не дозволили супроводжувати мене.
Постраждалий розповів, що у Т Ц К Верховини його утримували без будь-яких законних підстав, а прикордонники взагалі намагалися звинуватити у незаконному перетині кордону.
Ба більше, військові підробили йому документи.
Психіатр попросив заповнити анкету, де я зазначив, що не даю згоди на проходження військово-лікарської комісії В Л К та відмовляюся від підпису. Однак цей документ був відсканований та підроблений, і я побачив його в моїх документах разом із В Л К, яку я не проходив.
За словами чоловіка, його тримали за ґратами, без документів та зв'язку, без належного харчування та при цьому не зважали на скарги на його здоров'я, оскільки має хронічні захворювання.
Згодом рано вранці першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року мене незаконно, без попередження і силоміць доставили до навчального центру в Рівному. Мені дали лист В Л К, який я не підписував і де був підроблений мій підпис. Мене змушують проходити навчальну підготовку, хоча я є цивільною особою і ніколи не був військовослужбовцем.
Чоловік просить розголосу ситуації. У Т Ц К, в свою чергу, кажуть, що мали право мобілізувати Миколу Решетняка, оскільки той мав повістку, виписану Сумським Р Т Ц К.
Він мав прибути третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року на дванадцяту нуль нуль до цього територіального центру. Натомість він відправився у зовсім протилежному напрямку, де тридцятого серпня і завершив свою карколомну подорож.
Військові з Т Ц К називають постраждалого горе-туристом, який хотів незаконно перетнути кордон.
Проте посадові особи Верховинського Р Т Ц К та С П дали можливість цьому горе-патріоту схаменутися, виконати свій військовий обов'язок та долучитися до справжніх захисників України.
Усе частіше після примусової мобілізації із затриманими чоловіками зникає зв'язок. Нерідко військові відбирають у них телефони. Є ж випадки, за яких чоловіки просто не можуть нікому додзвонитися. За словами нардепа Євтушка, це свідчить про те, що машини Т Ц К оснащені радіоелектронними засобами для блокування мобільного зв'язку.
Є для мене звернення, що в машині вбудованій, на якій пересувається Т Ц К, вмонтовані системи, які блокують мобільний сигнал.
За словами нардепа, фактично відгороджуючи мобілізованого від спілкування із рідними, працівники Т Ц К у такий спосіб можуть ефективніше натиснути на чоловіка і швидше його оформити у військо.
Зупиняють, вмикають яких засоби радіоелектронної боротьби, щоб людина не змогла нікуди позвонити. Силоміць затискають і затягують в автобусик чи в бусик і везуть в Т Ц К, і через дві-три години людина вже проходить В Л К і вранці вже перебуває на полігоні.
Чому навіть після скарг на Т Ц К до посадовців їхнє свавілля не припиняється? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій.
Сили оборони України зупинили просування росіян на Покровському напрямку. Про це сказав головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський в інтерв'ю для Сі Ен Ен.
Які важливі заяви він ще зробив? Яка наразі ситуація на цій ділянці фронту? Та як тепер можуть розвиватись події на полі бою? Далі в нашому випуску. Головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський заявив, що на Покровському напрямку вдалося зупинити просування російських загарбників. Так, за його словами, за останні шість днів на Покровському напрямку ворог не просунувся ні на метр. Таким чином, сили оборони позбавили ворога можливості підкріплювати свої сили.
За останні шість днів на Покровському напрямку ворог не просунувся ні на метр. Іншими словами, наша стратегія працює.
Головнокомандувач визнав, що Україна зазнавала величезного тиску навколо Покровська, стратегічного міста, яке протягом кількох тижнів було епіцентром війни в Україні. Він також зазначив, що наші захисники змогли позбавити окупантів здатності маневрувати та розгортати сили підкріплення з інших напрямків.
І це ослаблення, безумовно, відчувається в інших областях. Відзначаємо, що кількість артилерійських обстрілів, а також інтенсивність наступу зменшилася.
Також Олександр Сирський в інтерв'ю наголосив, що противник має перевагу в авіації, ракетах, артилерії, кількості боєприпасів, а також, звісно, в особовому складі, танках і Б М П. Але саме ця перевага, на думку головнокомандувача, змусила Україну стати розумнішою та ефективнішою у веденні війни.
Ми не можемо воювати так, як вони, тому ми повинні використовувати перш за все максимально ефективний підхід, використовувати свої сили і засоби з максимальним використанням особливостей місцевості, інженерних споруд, а також використовувати технічну перевагу.
Також головнокомандувач Зе Се У зробив і ряд інших важливих заяв, зокрема прокоментував Курську операцію. За його словами, Р Ф планувала розпочати нову атаку на Україну з Курської області перед наступом українських військ на прикордонний російський регіон місяць тому. Сирський заявив, що операція в Курській області пройшла успішно.
Це знизило загрозу ворожого наступу. Ми не дали їм діяти. Ми перенесли бойові дії на територію противника, щоб ворог міг відчути те, що ми відчуваємо щодня.
Сирський також назвав основні цілі Курської операції. Так, метою Зе Се У було не дати Росії використовувати Курськ як плацдарм для нового наступу, відвернути сили Р Ф від інших напрямків фронту, запобігти обстрілу цивільних об'єктів через кордон, а також захопити військовополонених і підняти моральний дух українських військ і країни загалом. Генерал зазначив, що Москва перекинула до Курська десятки тисяч солдатів, зокрема свої найкращі підрозділи. Головнокомандувач Зе Се У також не залишив без уваги тему підготовки мобілізованих. Так, Сирський зізнався, що мобілізовані українці вирушають на фронт з меншим рівнем підготовки, ніж він хотів би. Як зазначив військовий, багатомісячні затримки в постачанні військової допомоги С Ш А спричинили критичну нестачу боєприпасів.
Водночас Україна намагалася поповнити особовий склад війська.
Звичайно, кожен хоче, щоб рівень підготовки був найкращим, тому ми готуємо висококваліфікованих професійних військових. Водночас динаміка на фронті вимагає від нас якнайшвидшого відправлення призваних військовослужбовців.
Сирський пояснив, що мобілізовані один місяць здобувають базовий військовий вишкіл, а потім від півмісяця до цілого місяця спеціалізовану підготовку перед тим, як їх відправляють на війну. Крім того, головнокомандувач зазначив, що і сам часто їздить на передову та проводить час з військовими.
Ми говоримо однією мовою, ми розуміємо один одного, незалежно від того, з ким я розмовляю, чи це рядовий солдат, чи командир бригади, чи командир батальйону. Я на цій війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Передова – це моє життя. Ми розуміємо один одного, я знаю всі проблеми, які відчувають наші військовослужбовці, солдати та офіцери.
Нагадаємо, через продовження воєнного стану в Україні мобілізація триватиме і у вересні двадцять четвертого року. Це стосується чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не мають медичних протипоказань чи прав на відстрочку. Тож в Україні мобілізувати можуть чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які визнані придатними до служби та мають військовий досвід. Чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які визнані придатними до служби, але без військового досвіду. Чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які раніше мали статус обмежено придатний через стан здоров'я. Тепер їм потрібно знову пройти медичну комісію В Л К до четвертого лютого двадцять п'ятого року, щоб визначити їхню придатність. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які були зняті з військового обліку, але визнані придатними до служби за станом здоров'я. Вони також мають пройти В Л К до четвертого лютого двадцять п'ятого року. Так, в певних випадках мобілізувати можуть і чоловіків до двадцяти п'яти років. А саме, чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які закінчили військову кафедру та стали офіцерами запасу, але не продовжують навчання у магістратурі. Чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, що відслужили термінову службу в армії. Це не стосується тих, хто нещодавно демобілізувався. Таких можуть призвати лише через рік. Чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які раніше мали статус непридатний або обмежено придатний. Їм теж потрібно пройти В Л К до четвертого лютого двадцять п'ятого року та отримати новий статус. Варто зазначити, що зараз мобілізації в Україні підлягають чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Нижню межу нещодавно зменшили. Раніше призовний вік починався з двадцяти семи років. Однак другого квітня Зеленський підписав закон про зменшення граничного віку перебування громадян на військовому обліку призовників. Такі зміни до законодавства щодо зменшення граничного віку перебування громадян на військовому обліку призовників спільно напрацювали Міністерство оборони та Збройні сили України. Там пояснювали, що під час дії режиму воєнного стану немає потреби в перебуванні громадян на військовому обліку призовників до двадцяти семи років.
По-перше, оскільки призовники щороку прибувають до військкоматів, зокрема для проходження медоглядів, це призводить до додаткових фінансових витрат, навантаження на медпрацівників та збільшення черг для проходження В Л К. Тоді як призов на строкову військову службу під час воєнного стану не здійснюється. По-друге, тривале перебування на військовому обліку призовників під час дії воєнного стану призводить до того, що значна кількість придатних до військової служби, які не мають статусу військовозобов'язаних, не може бути залучена до військової служби за призовом під час мобілізації. Тим часом у Верховній Раді розповідали, що іноземні партнери порушують питання про зниження призовного віку до менше ніж двадцяти п'яти років, адже начебто вважає, що саме такі громадяни зможуть ефективно воювати. Про це сказав народний депутат та член парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони Федір Веніславський під час брифінгу в медіа-центрі «Україна».
Тому що вони вважають, що якраз вік вісімнадцять двадцять п'ять найбільш оптимальний, найбільш ефективний для того, щоб громадяни в силу своїх фізичних і, скажімо так, психологічних якостей могли ефективно воювати.
За його словами, пропозицій про зниження призовного віку в Україні немає ні у Верховній Раді, ні у військовому керівництві. Водночас це питання порушують партнери, які вважають, що люди від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років найбільш ефективно здатні воювати в силу своїх фізичних і психологічних якостей.
Жодних ініціатив щодо зменшення призовного віку нижче двадцяти п'яти років в Україні на сьогоднішній день немає. Ні на рівні Верховної Ради України, ні таких ініціатив не висловлювали представники Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил, Міністерства оборони. Тобто говорити про необхідність зменшення віку призову на військову службу під час мобілізації в нас підстав немає. Це питання, яке періодично порушують наші партнери.
То що ви думаєте про останні заяви Олександра Сирського? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій.
Росіяни зняли на відео страту українського військового. Прицільним пострілом вони забрали життя у захисника, що, очевидно, опинився у них в полоні, а потім виправдали свої дії необхідністю захищати населення від нацистів. Які механізми впливу здатні зупинити окупантів? Про це далі. Російські окупаційні війська неодноразово шокували світ своїми звірствами та цинічною жорстокістю як до цивільних осіб, так і до військових. Вони не бояться ані людського осуду, ані покарання за свої вчинки. Це ще раз доводить відео страти українського військового російськими терористами, що з'явилося у мережі.
Не будешь говорить последнее слово? Молитву перед смертью.
Після цих слів лунає вбивчий постріл у бік українського оборонця. Втім, навіть цього вбивцям було мало, і вони ще декілька разів стріляють, після чого росіяни беруть один в одного імпровізоване інтерв'ю.
Скажешь что-нибудь?
Скажу.
Не надо было приходить на эту землю. Это наша земля.
Вбивця українського захисника виправдав свої дії необхідністю звільнити людей від нацизму.
Эти мирные жители попросили у России помощи. Мы пришли освобождать эту землю от врагов нацизма. И так будет до самого конца.
Оперативно встановити місце та час страти українського оборонця поки неможливо. Тим часом на цинічний злочин росіян відреагував Дмитро Лубінець.
Кожен такий розстріл потребує належного розслідування, а міжнародна спільнота не має мовчати на системні злочини окупантів. Саме тому за всіма факторами ймовірних вбивств українських військовополонених повідомляю та направляю листи до Ем Ка Че Ха та О О Н.
Омбудсмен наголосив, що умисне вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій та кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин.
Р Ф навмисно розстрілює українських військовополонених і поширює такі відео в інформаційний простір. Таким чином окупанти хочуть залякати українців. Але насправді вони лише показують своє істинне обличчя – обличчя терориста та вбивці.
Лубінець також зазначив, що вся інформація потребує перевірки, тож відео з розстрілом також будуть аналізувати. Раніше російські військові скоїли черговий воєнний злочин. Окупанти знову цинічно розстріляли українських військовополонених. Вбивство двох військових зе ес у потрапило на відео, зняте поблизу села Роботине Запорізької області. На кадрах, які опублікував Дмитро Лубінець, видно, як російські окупанти випустили кулі по беззбройних українцях.
Солдати Р Ф вчинили черговий воєнний злочин, жорстоко розстріляли наших військовополонених на Запорізькому напрямку. Підтвердження цього на відео – близько десяти пострілів у бік беззбройних.
За цим фактом уже розпочато кримінальне провадження щодо порушення законів і звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Про це повідомив генпрокурор Андрій Костін.
Країна-терорист Росія продовжує демонструвати повну зневагу до закону та базової людської моралі. Ще один доказ цього – відео вбивства російськими військовими двох полонених українських бійців. На записі чітко видно, що захисники України склали зброю та не чинили жодного опору.
Щоразу росіяни вигадують все нові й нові методи знущань над військовими зе ес у. Відтак, у зоні бойових дій росіяни цинічно обезголовили українського захисника. Про це вперше розповів генпрокурор.
Ми отримали інформацію, що керівники одного з підрозділів окупаційних військ Р Ф у Волноваському районі Донеччини віддали наказ не брати в полон українських військовослужбовців, натомість вбити їх з нелюдською жорстокістю, шляхом обезголовлення. Факт обезголовлення українського захисника зафіксовано на Донеччині.
Окупанти показово залишили голову військового прямо на капоті розстріляної автівки, на якій, ймовірно, і рухався захисник.
Не залишимо ці злочини безкарними. Закликаю весь цивілізований світ до ізоляції та покарання країни-терориста.
Пізніше стало відомо, що особу вбитого військового вдалося встановити. Його ім'я не розголошують з метою безпеки. Також українські служби ідентифікували російських командирів, потенційно відповідальних за обезголовлення українського захисника. Наразі інформація перевіряється.
Цей факт є ще одним підтвердженням, що повна зневага до міжнародного права та загальнолюдської моралі – це державна політика країни-терориста Росії. Кожен світовий лідер, який тисне руку Путіну, повинен усвідомлювати, що тисне руку особі, яка толерує варварські вбивства.
За даними Генерального прокурора України Андрія Костіна, з початку повномасштабного вторгнення відомо про двадцять вісім випадків, коли російські військові вбивали бійців Зе Ес У, що здалися у полон. Загалом так загинули шістдесят два українські військовослужбовці. Для більшості інцидентів є відео та аудіо підтвердження завдяки перехопленням з безпілотників.
Костін стверджував, що такі злочини були скоєні в різних областях України різними підрозділами, що дає Києву можливість стверджувати, що така політика може бути віднесена до злочинів проти людяності. Ця політика організована Кремлем, це наказ конкретних командирів.
Тим часом Юрій Білоусов ще раніше говорив про те, що починаючи з листопада дві тисячі двадцять третього року кількість розстрілів російськими окупантами українських військових, що здаються в полон, зросла. За його словами, всі факти розстрілу українських полонених розглядаються за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України, в рамках якої дають додаткову кваліфікацію.
Ну, це однозначно таке, знаєте, намагання залякати, да, українців, там, для того, щоб вони, в принципі, не чинили спротив. І це повністю лягає, в принципі, в загальну канву політики Російської Федерації щодо підкорення українського народу. Да. Коли вони намагаються через насильство, через страти, через депортацію наших громадян підкорити українців, здатися просто. І такі випадки, які закидаються в паблік, виключно психологічний вплив.
До таких методів впливу росіяни, за його словами, вдаються вже давно.
Насправді вбивство наших військовополонених почалось фактично в перші дні масштабного крупномасштабного вторгнення. Такі випадки були і на території Чернігівської області, такі випадки були на території Харківської області.
Росіяни відверто хизуються своїми звірствами та насильством і вважають, що відео, викладені в мережу, певним чином додають їм власної значимості. Натомість цим користуються українці та дуже часто ідентифікують російських вбивць. Як це сталося із відео, на якому п'ятеро російських військових, ймовірно на харківському напрямку, знущаються над українськими військовополоненими. Постраждалі йдуть лісом у супроводі наглядачів із зав'язаними очима. При цьому за наказом росіян співають гімн Радянського Союзу.
Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой.
Давай, запивай.
Росіяни звертаються до них поросята, а потім б'ють та імітують страту. Ролик обривається на моменті, коли один з військовополонених після удару не може піднятися із землі. Тоді на злочин росіян відреагував і український омбудсмен. Дмитро Лубінець закликав світ не бути осторонь і притягнути Росію до відповідальності. А завдяки розслідувачам Суспільного стало відомо, що відео знімав тридцятидворічний Кіпрін Олексій Леонідович, родом із Санкт-Петербурга, на позивний «Барс». Зараз він служить у штурмовій групі «Шторм» сто п'ятдесят третього танкового полку та активно ділиться світлинами у військовій формі у соцмережах. Деталей про передачу йому підозри у скоєному поки немає. На яке покарання заслуговують російські окупанти, які знущаються над українськими військовополоненими? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже двісті тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!